Найпалкіша прем'єра року.
Ти врятував моє життя.
Бідний хлопець та заможна дівчина. Хіба так буває?
А чому б і ні?
В нього немає за душею нічого, окрім їхнього щирого кохання.
Ти вийдеш заміж за Еміра, інакше він знищить нашу родину.
Та коли відберуть його єдине щастя,
Я не можу вийти за тебе заміж.
Нехай ваш син не наближається до нашої доньки.
чи не перетворяться почуття
5 років я чекав, щоб повернутися.
на жагу помсти?
Я познайомлю вас, Люба. Кемаль Сойдере, мій новий бізнес-партнер.
Навіщо ти повернувся?
Вороття немає.
Нескінченне кохання. Скоро на 1+1.